Там сазанів кіл десять.
Чувак, прекрати, блядь.
Я тобі чесно кажу.
Там амур. О, подсаку ж дай, ёпересете. Там амур кіл двадцять, ти шо?
Просто амур кіл двадцять. Саме головне, що витримала твоя снасть.
Я побачив цю машину, блядь.
Там... Брать, давай. На.
Тихо, тихо, сразу, сразу, сразу.
Так. Ну, великі ходять. О, давай, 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 под морду йому. Все, оце він. Оце ти должен зараз брати.
Тихо, тихо, тихо. Бля, как він крутиться.
Оце ти должен зараз його брати. Давай.
Тихо, фракціон! Леска.
Вон воно.
Так, ну що, п'ята ранку. І я вже готовий їхати на рибалочку.
Давай трохи сюди, о. Чуть выравнивай. Выравнивай. Чуть сюда, не-не-не, вот, вот так. Чуть-чуть выравнивай. Сюда. Вот, вот так, ровненько иди. Все, все, давай. Все, тут тут четенько. Копалка.
Так, ну що, друзі, добралися ми до місця. Приїхали ми сьогодні вдвох. Сьогодні в гостях на YouTube каналі Олександр. Хто знає, то ставте вподобайки. Е, дивіться, у нас дві лодки, два човника у нас. І вже вони накачані, і ми будемо загружати зараз речі. Не знаю. Ну, в принципі, брали все по мінімуму, але так дивлюся завжди, як воно все поміститься в цю лодку. Це в одну лодку. Так, ну що, вибрали місце. Місце це буде отут е, біля води. Бачите, така маленька е, кругла галявинка, і отут у нас буде вже газебо. Вітер, виходить, наш, він пригоне рибу сюди з моря, і до корчів підіб'є, до берега підіб'є, і завтра буде штіль. Соответственно, якщо до ранку рибка сюди підійде, то ми її обов'язково зловимо і вам покажемо.
Да, подивіться, друзі, які ось класні вудки, такі, як я і хотів, як я вам писав. По- Підскажіть, які мені. Ну, мені не ж рекомендували оці, що ти скопи, да.
Скопи. Да.
Типа, ну, а це теж паличка класна, вона транспорту... транспортуванні буде полтора метра, наверное, да?
Да.
Ну, така. Ну, вона легенька і тоненька, оце, що мені подобається в таких сліпотових, це класно.
Та під, за- під завоз це сама краща тема.
Но если ти з корчей или десь якихось платниках, от сразу говорю, такі вудки не підуть. Для відкритої води отакої, це сама тема. Реально, от Саня каже, з лодки, ти будеш брати, тобі удобно, вона не буде давити, і тобі хватить три метри, щоб е, на витягнуту руку це буде чотири всі метри отак вудка. Тобто, а если на каких-то платниках вивести з камыша там і так далі, то, конечно, надо вже які-то е, три дев'яносто, там якісь брати хоча б три шістдесят. Ну, якби, ну, і три п'ять ЛБ така, щоб пожорстче була.
Ці триста шістдесят.
Це, получается, трешка, да, три ЛБшка.
Та ні, триста двадцять п'ять.
три ЛБ. Не, три ЛБ.
Три, тройка це? Ага, да.
Да, це три ЛБ, бач. А ці, наверное, три двадцять п'ять, да, йдуть?
Ні, це триста сімдесят п'ять.
Ну да, три сімдесят п'ять уже, блин, вес реально, блин, чуть ли не в два раза, наверное, блин.
Вона і товще, ти бачиш?
Да, так уже, уже це дринок такий чувствується по сравнению з цими палками. Да. Надо буде собі придивитися. Це треш. То телефон, короче, утопив, то завіз одну точку, Саня, і каже, бля, щось не бачу кораблика, щось він довго пливе, десь непонятно. А він уплив на ту сторону е, острова, він же там поставив нульову точку, е, там, де ми завезли одну вудку, і просто корабль уплив в сторону. Уплив в сторону, і якби ми його не бачимо ні на горизонті, ніде. Ти хоч пульт взяв?
Він вистрав, мені здається, сюди влупив.
А де він?
Він, мені здається, тут в бурянах, бо він отак по прямой хотів проплити.
Ось він стоїть в кушерях, смотри. Це жесть просто. То телефон провтикали, то.
Тут щось гудить, а він камиша проламав собі, диви, блін. Диви, як проламав.
Це. <laughs> Це просто, диви. Ще й в карчі якомусь, блядь, тут палка.
Пролам... Проламав нормально тут собі путь.
Друзі, яке движення ось було на силиконову кукурузку. І просто покльовка. Да, натяжка, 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 натяжка. Паровозик.
Я не знаю, де мій телефон.
Паровозик, смотри. <laughs> Просто, просто паровоз, ты снимаешься?
Друзі, покльовка.
У нас пятнадцать минут.
Це ще з ближньої точки, да?
Да, диви.
Бревно. Оце там, де бревно було.
Диви.
Давай, давай.
Просто. Иди сюда. Ого. Пешки не надо, потому что тут, блин, все равно она стоит там в зацепе или там кор- через корчи. Вот так вот включаем мотор. На пятерочку пошли. Полный ход. <laughs>
Леска під корчом. Поэтому його не відчував. Я думав, що...
А ну попусти.
Ну.
Короче. Рибу не відчуваю, бачу, вона підплескує. Тоже за
Головне, щоб ми не зацепили мотором ще, да?
Опять зачеп дальше чіпив.
Це шок пішов. Подожди, не тяни, не тяни.
Уже що?
Попусти лучше. Попусти, попусти, попусти.
Ні, є риба, є риба. Є риба.
Есть?
Пішла вона, да. Там хороша риба.
О, подсаку ж дай, ёпересете. Пішла?
Там хороша риба. Пішла, пішла. Вон там Сазаневич кіл десять.
<laughs>
Там Сазаневич кіл десять.
Чувак, прекрати, блядь.
Я тебе чесно кажу, там мінімум десятка. Я хвост побачив, там мі...
Я там, там амур. Тихо, фракцион, блядь, пожалуйста.
Там амур, там амур кіл двадцять. Там амур кіл двадцять, ти що?
Ты шо? На Дніпрі амура?
Друзі, це...
Це перша жизнь. Тихо. Снимай, просто давай хоть побачим його.
Там амур кіл двадцять. Там просто амур кіл двадцять. Я вже тихо лодка, сейчас попадаємо. І шарють.
Ми зараз уже в берегі будемо.
Саме головне, що витримала твоя снасть.
Я побачив цю машину, бля.
Там просто все.
Я, я в шоке, первый раз в жизни.
Це вже відео перша частина готова.
Це перший раз в жизни я споймав не сазана. Сазан це фігня десятка, поняв? Амура на Дніпрі.
Та там двадцять.
Ти ловив амура <laughs> на Дніпрі?
Ні. Ні. Там амур двадцять мінімум.
Я буду брать. С первого раза, давай.
Там амур мінімум двадцять.
Блять, куда він пливе? Він сейчас берег просто. Він почувствує берег, корчі.
Це просто щось нереальне. Я думаю, попало в камеру, як він дав тут жизни.
Флюрика план. Я не знаю. Тихо, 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 тихо.
Ну там двадцятка.
Слава Богу, що він вийшов перший раз карчав там, да?
Да, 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 що не порвав. Я ж...
Диви, сука, він вже розсмоктав флюрика, оцього немає.
Вот він. Вот він, давай.
Тихо, тихо. <gasps> Бля, мотор, щоб ще не замотав.
Не-не, все, все буде хорошо, все буде, все буде. Ти бачив?
Я...
Главное, щоб витримала снасть твоя.
Тихо, снасть, у мене там все хорошо, тільки не сильно тяни.
Я от його, ти ж ба, во.
Хай лучше.
Я нічого не...
У мене хаябуса второй крючок, у мене второй номер крючок.
Я його тримаю, щоб він... Все отлично.
Давай голову заведи, пожалуйста. Попробуй развернуть чуть-чуть.
Да я вот хочу. Я... Вот все, сейчас будешь брать, давай. На.
Тихо, тихо, стравлю, стравлю, стравлю.
Да, все.
Стравлю, стравлю, стравлю. Главное, щоб корчі не зайшов. Ну, кар кар карпик сринувся.
Угу. Ну, однако він тут за поворотом, бачиш.
Мелкий.
Нам лучше, наверное, думаю, що вот сюда даже перенести удочки на пляжку.
Та не надо, хай все, все у нас хорошо, чувак. Амури по одиночкам не ходять же, да?
Да. То... Ну, великі ходять.
<laughs> Це не великий, це гігант.
Великі ходять. Конечно, капітально.
Пожалуйста. Пожалуйста.
<laughs> Да, це сітка чи щось стоїть.
Сетка ця стоїть, ёб твою мать, наверное. Не дай бог.
О, давай, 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 под морду йому.
Не, сильно ушел. Санечка, сильно ушел. Вони руки трусяться вже.
О, о, сейчас, о, оце він.
Не дай. О!
Все, оце він. Оце ти должен зараз брати.
Тихо, тихо, тихо.
Оце ти должен зараз його брати.
Я трохи не пропустив.
Давай.
Ні.
Э, убирай подсак, убирай, убирай, убирай. Запутався, да?
Ні.
Ушел, ушел, фу, хорош.
Я не бачу, сонце світить. Де він?
Надо его сюда разворачивать, вон он.
А. Ти серйозно? Що я зроблю?
Все. Леска, вон оно!
Леска.
Я бачив.
Давай до мене.
А як я до тебе? <laughs>
Давай я тебе дам.
Друзі, ну за такий контент ви вже маєте поставити вподобаєчку, підписатися на канал і слідкувати. Перша частина вийшла вже просто такою трешовою і нереальною. Я не знаю, як це навіть передати. Я вже мав надію, що ми покажемо вам цю рибу в маті. Ну, це дуже великий амур. Я їздив за ним, за таким амуром на озеро, на дике. Не вийшло в мене зловити. Тут ми його вже зловили, але не змогли взяти.
В морі, отам.
В морі.
Просто
Просто в морі, бачите? Дніпро огроменне, течія. Ну, клюнув такий амур, але взяти ми його не змогли.
Так, ну що, друзі, настав той час, коли перематувати леску. Ставлю таку леску нову е, Carp Fishing Line, флюрокарбонова, флюра е, жовта. Це дев'ять кілограм на розрив, я не знаю, нуль тридцять сім. Це типу нормальна леска чи не нормальна? Ну, якби, зараз спросимо у експерта, професіонала. Я не знаю, у мене нуль тридцять сім, нова лінійка, Сань. Але ж вона пише дев'ять кілограм на розрив. Дивися, двадцять ел бе. Це фігня?
двадцять лібров нуль тридцять сім. Та ти ніхера себе нуль тридцять сім, ти шо?
Так оця стояла.
Я нуль двадцять вісім ловлю. нуль двадцять вісім я ловлю.
Чого? Зачем ти нуль двадцять вісім?
Ну вот я такой леской люблю ловить.
Ти що? Ну, короче, каже, що нормально, толсто. Нереальні краєвиди такі. З дрона. Олександр знімає нам такий контент просто. Це, це побачити, звісно, дуже-дуже хотів я із дрона цей остров. І це большой остров, там, де ми зараз. А я був на сусідньому острові. Він менше, ну, в разів п'ять, наверное, менше.
Я тобі подсняю.
Вообще красота. Дуже-дуже класно. От там, де аж горить, це наша, наша точка е, нульова дрона. Це ми там знаходимося. Палатки еле-еле видно воно. Так, еле-еле. Лодка стоїть наша.
Сейчас мы так снимем.
Супер. Така чітка картинка, чотири ка. Знімаю, бачите, шістдесят F P S. Яркость поставив на мінус три. Офигеть.
Просто подивіться, які тут пейзажі. Зараз сідає сонце, штіль. І чекаємо покльовку. А вона буде, по-любасу.
Там у вудку з тої самої точки. Там коряга лежить велика, ми знайшли її по діперу. І туди завезли, оце вже друга якась покльовка. Вже два чи три рази просто пік, пік, ну воно так просто не має пікати. Важкі грузи у нас по сто п'ятдесят грам стоять. І просто так якихось сложних піків не має бути.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики. А на цьому все. Закінчується перша частина нашої пригоди.